Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу поговорити про таку цікаву і дуже близьку жінкам тему, як клімакс, як він проявляється, як він проявляється раннім клімаксом. Якщо е, інколи він буває, що навіть у тридцять п'ять років у жінок буває, інколи в тридцять дев'ять починається. Які можуть бути перші прояви? Інколи таке в зоні, от звідси, от так, от з декольте шиї, може таке відчуття, наче в щоки вас кинуло трошки жаром. І все, це було раз чи два і зникло, потім не турбує років півтора-два, а то і три. Але це вже були перші дзвіночки. Е, ще що може впливати? Е, зміна відчуттів при Пе Ем Ес, тобто ви більш дратівлива, у вас е, там за тиждень до цього починає, скажімо, нервові якісь зриви, будь психоемоційний стан тудим-сюдим, ви то поправились, то схудли, наливаються груди, болять, то це теж прояви вже такого гормонального дисбалансу. Що в такому віці жінка повинна робити? Найперше, що вона повинна робити, любити себе, любити діями, тобто нормальне харчування, нормальний сон, працю таку треба вибирати, щоб не впахувати, як, скажімо, той кінь. Емоційні нагрузки треба зменшити. Зараз то нам всім тяжко, всі ми в стресі, але помимо цього треба слідкувати за собою. Менше солодощів, більше гарного білка, це я маю на увазі нормальне м'ясо органічне, яйця, молочні продукти, кисломолочний сир, але без, ну я маю на увазі творог, але він повинен бути достатньої жирності. Нікого не слухайте, що він повинен бути знежирений. Знежирений творог мало в організмі усваюється. Потім овочів, зелених овочів багато потрібно. І фрукти теж. І слідкувати за мікрофлорою свого кишківника, іноді варто пропивати пробіотики, вживати більше, як взимку, то це квашена капуста, квашені огірки, квашені помідори. І це все квашене без присутності там цукру. Сухофрукти вам в поміч, якісь трави в поміч, материнка, душиця обикновенна, якщо російською, українською материнка, гарний такий собі чай періодично заварювати для жінок, він дуже корисний.
По-друге, йога. По-третє, можна якісь медитації, релаксації, приємності робити, масажики, тобто те, що вас задовольняє. Тому що змінюється зовсім відчуття, можуть змінюватися, що у інтимних стосунках, що зовсім до відсутності відчуттів, або інколи партнера хочеться під час навіть статевого акту, просто от почався акт і все класно, а там в процесі раптом бажання ваше пропадає, ви готові його прибити. Тим більше це без якихось причин з його боку, а це саме в організмі такі скачки дивні йдуть. Жінки не знають, що цим робити. Скажімо, З Г Т, ну, замісна гормональна терапія, це теж не вихід. Весь час ви ж гормони пити не будете, але починайте до цього стану готуватися якби раніше, за декілька років до цього. Тобто готуйте свій організм, і те м'якше воно це все пройде. Нормальні статеві стосунки повинні бути, менше нервів, більше задоволення для, до себе. В плані я маю не <laughs> тільки це відносини з, з чоловіком, а взагалі по життю більше задоволення для себе, тому що коли ви отримаєте задоволення від різних речей, наприклад, від покупок, від споглядання класних фільмів, від споглядання музеїв, ну, природи, ще чогось, то ваш гормональний фон, він стабілізується. Перевіряйте обов'язково похід до гінеколога два рази в рік, до ендокринолога теж хоча б, хоча б обов'язково раз в рік перевіряйте свою щитовидну залозу, робіть УЗІ своїх органів і слідкуйте за собою. І цей стан, він пройде більш м'якше, розумієте? І емоційний стан, не бійтеся пити якісь заспокійливі, вибирайте краще якісь такі природні засоби, і ви будете більш до цього готові. Харчування має, також, я вже сказала, велике значення, тому менше всяких солодощів, тому що інколи перед критичними днями жінки хочеться наїстись солодощів. Краще ці солодощі, коли вони будуть, вже краще або сухофрукти, або фрукти, але не пироженки із великою кількістю цукру. Також домашні йогурти робіть. Це дуже класна річ, і ви будете краще себе почувати. Їжте прямо такими великими, знаєте, багато салату наробили, зелений салат, огірок, кабачок споживайте, тобто салати з моркви із зелено, петрушка повинна бути присутня, укроп, оці всі, скажімо, якби трави, трави, приправи, вони допомагають дуже стабілізувати цей стан. І, звичайно, як я вже говорила, м'ясо і достатня кількість жирів. Це повинно бути масло вершкове, сало, хто вживає, от, або жирне м'ясо. В цьому нема нічого поганого, навпаки, чим от передкліматичний період, кліматичний період жінки потрібна достатня кількість тваринних жирів. Чому? Тому що естрогенів починає вироблятися в організмі менше, а і жінка починає поправлятися, тому що в жировій клітчатці жінки виробляється, е, от вони продукують теж такі кількість невелику естрогену, розумієте? І для яєчників потрібно от споживати ці жири по тій причині, що організм тоді бере звідти, підтримує себе. Це не я придумала, подивіться, багато ведучих нутриціологів і взагалі, в принципі, ну, дієтологів, тих, хто займається цим питанням, то ви зрозумієте, чому. Це я даю такі короткі рекомендації, які, в принципі, корисні. Не слухайте нікого, від жирів не поправляється. Поправляється від вуглеводів, від тістечок, від булочок, від цукру, від цукерок, від морозива, ну, все те, що з цукром. Від жирів ви не поправитесь, від м'яса теж не поправитесь. Тим більше, якщо це буде з такою дозою салату, то окей. Від хліба поправляється. Розумієте? Від макаронів поправляється. Ну, я маю на увазі, набирають вагу. А від цього ви не, ваги не наберете, тому такі звичайні прості продукти вам поміч. Будьте здорові, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь. На все добре, далі буду продовжувати інформувати ще про цікавинки в такому плані для здоров'я.